Друзі, з вами Kirill Pro, і сьогодні буду грати Minecraft. Але в нас з вами вийшла обнова один точка двадцять один. Я навіть не знаю, як тут вробити, щоб тут все було ок. Тобто, як вру- тут врубити ось це от. Як його там? Ну, якби цю версію один точка двадцять один, бо в мене її чогось немає. Я не знаю чому, як звідси вибратись. Так що зараз, як це зробити? Так що ви мені, будь ласка, підкажіть в коментах, я вас умоляю. Дивіться, я набором параметрів тут у нас тут ми нічого не зробимо. І я вас попрошу, як тут це зробити? Во. Ну, а як? Ну, будь ласка, ви- ну вот, будущее возможности творческого режима. Так як це зробити? Я його врубив. Врубаю всі експерименти вообще. Врубити чити. Ось це от все роблю. Тут я нічого не можу зробити. З- Я запустився на виживанні. Добре, але зараз собі поміняємо на креатив. Я все це вробив. Ви бачили, там ніякого монтажа нема, що я це все не вробив. Та й взагалі в крикодері такого мон- так, так монту- монтувати не можна банально. Так що ви мені, будь ласка, скажіть, коли я, коли мене запуститься мир, а він вже запустився. Стрибаємо у воду, щоб вробити креатив. І тепер заходимо в івент. І ви, я спитаюся, де ось ці от всі нові предмети? Де вони? Будь ласка, скажіть, як мені це вробити? Я не знаю, може, мені треба якусь другу версію майну скачати. Будь ласка, скажіть. Бо я не знаю, як це зробити. Тут нема так нових мобів, тут тільки є нюхач. Маленький і великий. Все. Так, тільки ось тут громадні челі. Все. О, ого. Як там було прикольно. Давайте ще раз. Вау! Oh my God! Як це прикольно! <laughs> Друзі, це дуже тут прикольно существувати вообще. Вау! Як в желудці у якогось. Ну, прикольно, але я не знаю, де ці от нові предмети, будь ласка, скажіть мені. Привіт. Привіт. Нюхач. Ого. Я в, я в ньому в носі. Давай нюхай вже і рий мені семена. Так що, ні, ну реально, будь ласка, напишіть в коменти, де це. Я буду. сп- Я буду спавнити нюхачів, щоб вони мені понюхали ті нові режим, нові, ті нові предмети і, і мені їх заспавнили. Так що давайте, нюхачі, шукайте мені нові предмети, будь ласка. Отряд нюхачів к бою готовий. Проти росіян. Давайте, нюхачі. Ми справимося. Дивіться, скільки тут нюхачів. І ще більше нюхачів. І ще більше. Дивіться, скільки їх тут. На ЗСУ нюхачів. На-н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 а. Нюхачі! Давайте на ЗСУ вас треба віддати. Щоб ми виграли цих тупих росіян, які нічого толком не вміють. Давайте, ура! Ура! Ей, що я вас б'ю, я не хочу вас бити. Ось. Ось. Ось, ось. Вау. Це ідеальна армія. Друзі, сьогодні дуже коротке відео, бо реально поможіть мені, пліз. Ну і тепер, усім, мої друзі, до побачення і пока-пока.